А зараз я вгадаю, що ти відчуваєш. Напевно, ти прокидаєшся уже втомлений, постійно хочеш солодкого, а ввечері заснути без телефона нереально. А ще відчуваю, що живіт здувається від нічого, волосся сиплеться, настрій стрибає і здається, що тіло постійно в режимі вижити. Вгадала? Пиши в коментарі. То а що ж з тобою відбувається? Зараз розберемося. Це не вік і не просто стрес, це хронічне запалення на тлі дефіциту жирних кислот, які регулюють гормони, нервову систему та навіть наш імунітет. І ні, мова не про риб'ячий жир. Він окей, але часто окислений, важкий для печінки і точно не підходить веганам чи людям із чутливим шлунком. Є рослина-альтернатива, яку майже ніхто не враховує. Конопляна олія холодного віджиму. І ні, це не та конопля, про яку ти зараз подумав. Вона містить ідеальне співвідношення омега 3 до омега 6. Те, що запускає системи регенерації, знижує запалення і живить мозок, а також підтримує баланс гормонів і шкіри. А ще гамма-лінолеву кислоту, яку наш організм не виробляє самостійно, але без неї неможливо стабілізувати центральну нервову систему. Тож, якщо у вас виснаження, емоційні гойдалки, ПМС, болючі місячні або постакне, суха шкіра, екзема, мозковий туман, зниження концентрації або навіть тривожність, яку неможливо заглушити серіалом. Вам не потрібен магній, не потрібні антидепресанти, не чергова дієта. Вам потрібен натуральний продукт, який змащує тіло зсередини. Конопляна олія від Craft Oil 100% сиродавлена, без домішок, з насіння українських полів. Без гіркоти, без окислення, у темній пляшці. Виготовляємо та відправляємо у день вашого замовлення. Приймайте одну чайну ложку на день і за 2-3 тижні ви відчуєте, як тіло заспокоюється, апетит нормалізується, а гормони не стріляють навмання. Ми звикли не помічати, коли тіло просить про допомогу, але все можна повернути, починаючи з малого. Почніть із конопляної олії. Вона не про дієти, вона про базу, з якої будується здоров'я. Переходьте за посиланням, спробуйте, дайте собі шанс відчути, як це жити без виснаження. А я дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!